В травні 2010 року міською радою було прийнято рішення про безкоштовне harchuvania для дітей молодших класів. З початку нового навчального року на сніданки для дітей перших-четвертих класів містом виділятиметься по 3 гривні 50 копійок, а дітям з пільгових категорій – 6,90. В міському управлінні освіти стверджують, що така сума цілком достатня, аби прогодувати учнів.
Розумієте, ціни ці приймалися із огляду на норми harchuvania дітей для однієї дитини на протязі дня.
У школі номер 3 також стверджують, що для учнів молодших класів 3,50 прийнятна сума, адже за ці кошти діти отримують кисломолочні продукти, овочі, вироби з риби та м'яса. Нічого шкідливого і цілком можна наїстись.
На сьогоднішній день вкладаємося всі гроші. Це сніданок іде в нас, тільки сніданок. Сніданок у нас уходить і м'ясне, і рибне, і овочі обов'язково, і сок іде, і напитки всякі, все, творогу, все, що можна.
Зовсім інша ситуація склалась в школі номер 1. Коштів не вистачає, а отже батькам залишається лише діставати гроші з власної кишені. Як стверджують кухарі, надходжень з міського бюджету стає лише на сніданок. Виною всьому подорожчання сільгосппродуктів.
Ще в нас за старими цінами привозили товар, а як вже повишається все, так вже масло привезли нам по 67,80. Буквально було неділю назад, було по 58. Так що вже от із позавчорашнього дня вже воно дорожає і дорожає. Ну, ми стараємося укластися в норму у 3,45.
Ще однією проблемою в усіх школах є забезпечення якісними продуктами. Фірми-постачальники не завжди встигають вчасно привезти свій товар. Так, наприклад, за провини останніх діти в школі номер 1 наступного тижня не отримують м'ясних страв у своїй їдальні. Та адміністрації всіх навчальних закладів запевняють, що цю проблему вони вирішать. У крайньому разі змінять компанію партнера. Євген Трофімов, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».